Після звільнення Криму Україна може притягнути до відповідальності близько 10 тисяч колаборантів,
Жалкое, бесконечно жалкое зрелище.
які співпрацювали з окупантами. Про це заявила постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева. Ташева зазначила, що від 500 тисяч до 800 тисяч російських громадян прибули до Криму після 2014 року. Усі росіяни, які в'їхали нелегально, за її словами, будуть піддані примусовому видворенню. Ми говоримо не про депортацію, а про примусове видворення, яке використовується лише до неукраїнців, які нелегально перетнули державний кордон України після анексії. Масових депортацій не буде, але ми будемо вирішувати це питання комплексно, повідомила Ташева. Громадяни України, які опинились в окупації і не співпрацювали з росіянами, будуть вважатись жертвами цієї окупації. Вона запевнила, що влада зробить усе, аби захистити їхні права.
Як ви гадаєте, що може стояти за ситуацію з цим Кримським мостом?
Ви бачите, трапляється час від часу якісь пригоди із Кримським мостом, і так це все цікаво під час повномасштабного вторгнення і момент, коли Україна намагається відвоювати свої території. Безперечно, що жодної залученості до цього української сторони публічно звучати не буде, це очевидно, але разом з тим ми розуміємо, що це ж не дельфіни якісь із Криму атакували Кримський міст.
Там, до речі, є бойові дельфіни.
Бойові в росіян точно є, і не тільки дельфіни. Я нещодавно дізнався, що одного із китів із певними там засобами стеження знайшли в водах Норвегії, яких вони також нібито тренують. Але повертаючись до теми Кримського мосту, ну, видається, що це дуже успішна історія із способом боротьби проти Російської Федерації. Вочевидь, що ці, там, скажімо, втрати зараз, які є у них в прольотах окремих і взагалі в полотні, вони не є настільки критичними, тобто там в перспективі кількох місяців вони можуть відновити, і як свідчить приклад осені 22-го року, це і відбулося за кілька місяців, але це очевидно, що послаблює логістичні можливості для Росії, для перекидання чергової зброї, іншого провіанту, який потрібен для перетворення, чи точніше посилення військової міці саме Кримського півострову. Ми побачили, як російська влада вже в кризовому форматі пропонує мешканцям своїм об'їзними шляхами потрапляти до Криму. Мені видається, що в такі пригоди вплутуватись не хочуть не тільки цивільні, але й військові, тому що, ну, вони мають фактично рухатися через найбільш постраждалі регіони, вибиті України Російською Федерацією. І безперечно, що зараз зброя буде рухатися іншим шляхом від того ж Ростова чи інших територій, але не буде це таким простим заняттям для них, як перекинути це просто по Кримському мосту. Власне, Україна вже неодноразово заявляла, що Крим повертатись, ми повертати назад додому ми плануємо, що це будемо робити всі наявні способи, але вочевидь, що в період воєнного часу і активних бойових дій карти розкривати ніхто не буде, але цікавим мені видається факт того, що напередодні всієї атаки на Кримський міст, ось там в Севастополі біля бухти цікавинки також пролітали, які намагалися з усіх можливих способів зброї збивати російські там ППОшники, які сидять в окупованому Криму.
Пане Максиме, якщо це наші соловейки з СБУ, як вони про це віршами от сьогодні вранці натякають, то ми тільки пишаємось. Але мережею несеться версія про те, що, власне, це справа рук самої Росії, бо їм, мовляв, вигідно знести цей проліт, показавши, наскільки терористичною є Україна. І таким чином, сьогодні ми ж знаємо дата пролонгації зернової угоди, і таким чином мати офіційну підставу з неї вийти. Мовляв, все це така змова на фоні певних бізнес-інтересів і стратегічних інтересів Росії. Сама Росія себе й обстрілює.
Ну, ви знаєте, мені видається, що за останні кілька місяців позиція Росії взагалі і Путіна особисто настільки ослабла, що подібні там теракти, можливо, з боку рук самих росіян послаблювала б самого Путіна ще більше. Ну, подивіться, після того заколоту, який продемонстрували вагнерівці, і настільки це вплинуло на сприйняття Путіна як такого, здавалося б, незамінного лідера, до якого можна дійти там за кілька годин величезними колонами із небоєздатною армією на території самої РФ, то подібний підрив, він лише послаблює і без того постраждалий імідж кремлівського диктатора. Мені видається, що вони до цього не вдалися, особливо розуміючи, наскільки зараз важливим є Крим для обороноздатності всієї лінії фронту південної. І росіяни не хотіли б, мабуть, пошкоджувати самі для себе логістичні шляхи важливі.
Просто на користь цієї версії свідчить те, що залізничне полотно вціліло, але ще лише от автомагістраль, і то там, знаєте, просто відсунулася ця плита дуже сильно, але сам проліт в воду не впав, як в попередньому разі, пам'ятаєте?
Так. Ну, мені видається, що це мали б робити філігранні спецслужбівці росіян, але в них таких нема, на жаль, щоб знати, наскільки там сунеться певний шов, що не постраждає залізничне полотно. Я думаю, що ось ті соловейки вони врахують на майбутнє, аби і полотна того залізничного також, та, трошечки, можливо, скоригувати дії там чи надводних, чи підводних цих дронів.
Трохи далі треба посунути.
Але в глобальному контексті для України це перевага. Вочевидь, це дозволить нам виграти певний час і послабити постачання зброї до окремих формувань російської армії. І, власне, з того, що ми почали ефір, що Україна зараз змінює дещо вектор своєї діяльності на фронтах, і замість того, аби просто двохсотити російських окупантів, ми працюємо із артилерією, з системами РСЗВ і з іншими інструментами, які, власне, зараз мають величезні прогалини на фронті. І я сьогодні подивився, що за цю добу 23 артилерійські системи ми ще знищили. І це величезний, мені здається, внесок для того, аби ось цей український контрнаступ в перспективі пішов набагато швидшими темпами.
Є в нас, друзі, і вже народна творчість на тему подій, які сьогодні відбувалися на території тимчасово окупованого півострова Крим. Отже, як соціальні мережі і креативні українці реагують на події, давайте побачимо якраз ілюстрації вже створені. От, зокрема, міст, на якому бавовна, бавовна, яка розквітає, російські кораблі, які поки що стоять ще на території нашого півострова. Ну і, звісно ж, навіть бойові дельфіни теж тут зображені. З днем бавовни на Кримському мосту. Шашлики, які ми всі ще чекаємо, друзі. Та от Володимир Зеленський особисто їх смажить на Кримському мосту. А чому би і ні? Ну і припущення, та от пишуть, да, походу поврежден, та, тобто, <laughs> судячи з усього, все ж таки, щось там відбувається, ходять люди, розбираються. Пане Максиме, але враховуючи інтерв'ю, яке цими днями дав Валерій Залужний, ми знаємо, що навіть дипломатія, нова щирість, яку сповідує президент Зеленський, вона не завжди дозволяє йому говорити все, як є. Але з його інтонації після саміту НАТО теж ми багато чого считали. І ще більше потім додав Валерій Залужний, який, судячи з усього, він не каже, що ви боягузи там на Заході, але він просто каже, якщо раптом хтось із вас боїться, то знайте, ми ні, і ми будемо робити. Це теж вказує на певні проблеми, які є в нас у співіснуванні з нашими партнерами. Чи розумієте ви, чому й досі вони для України, яка вся палає, скільки б ми там не жартували з теми Кримського мосту, в нас ситуація надзвичайно складна, а вони нас постійно обмежують. Чому вони й досі бояться Росію?
Я думаю, є кілька причин щодо цього. По-перше, ми спостерігаємо, як світ не може забезпечити потреби України у цій війні, навіть фізично, в контексті артилерійських боєприпасів, в контексті іншої зброї, якої на складах стає все менше, яку потрібно виготовляти, налагоджувати нові лінії виробництва, чим, власне, зараз займається принаймні Європейський Союз активно. Сполучені Штати надали нам касетні боєприпаси, як заявив сам президент Сполучених Штатів, не просто з доброї волі, що от вони ефективніші, тому давайте використовувати їх. Їх надали тому, що не вистачає інших боєприпасів, які мають там нижчий рівень небезпеки для цивільного населення. І вони це роблять для того, аби заполонити ось ту дірку в необхідних боєприпасах, які ми використовуємо кожного дня, причому в доволі великих об'ємах. Що стосується інших причин, так, виявляється, дійсно НАТО і як інституція, і окремі ключові, здавалося б, гравці НАТО, вони досі бояться Росії, чи то більше вони бояться того, що могло би відбутися в разі розпаду Росії.